Нічого, надіюсь, не буде. <laughs> Тут Зьозі біля. Кстати, дві Зьозі біля мене. Поздоровайтесь. Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Підписники, не підписники. О, ти що, мою фразу знаєш? Ага. Ах ти ж Зьозі. Ладно, д- ладно, друзі, я, ну, давайте пограємо. Пограємо з вами е, в яку? В Бедварс, да. Е, не обращайте час, е, не час, а внимання на странні звуки. Е, ді- друзі, щось мене дуже сильно лагає. Так що, якщо вас теж лагає, ну, вибачте, я пообіцяла і буду робити. Але зараз, е, якщо так, е, то вообще, коли почнеться вже ігра, я не поняла, я чекаю ігру. Е, е, кол, ну, коли ми вже почнемо ігру? Кстати, у, у одного нуль хп. У одного нуль хп, вот это да. Але це все як, ну, одне. Не обращайте, пожалуйста, внимание на странні звуки. Е, дивіться, е, хвилину вже йде відео, а я все-таки ще навіть не почала грати. Давайте зробимо так. Я зроблю так. Защита кровати. <gasps> Віка Україна сьогодні написав. <laughs> Да, друзі, це я, дивіться, я, бачите, змінила собі, ну, назву, м- мій, моє ім'я. О, а такий врага вже хтось пише. Ладно, ладно, у нас тут ще немає якогось такого врага. Друзі, дуже сильно лагає. Я боюся вам сказати дещо, що це через щось. Е, мабуть, інтернету нема, чи що, я не знаю, але лагає капець. Тому я, тому я надію, що нічого такого страшного не станеться. Кстати, у мене вже одинадцять слитків золота. Е, друзі, а що можна купити за одинадцять слитків золота, будь ласка, скажіть мені. Е, не обращайте внимания на странні звуки, я вам це буду зараз повторяти кожен раз, поняли? Тому, або якщо ви щось почули, то, будь ласка, напишіть в коментарі, якщо вони тут були. А ми, е, ми з вами йдемо, коротше, куди ми з вами йдемо? Зах- зах- захищати я ліжко не буду. Кстати, ви замітили бар'єри? Дру- друзі, невже це обнова бар'єри? Блін, друзі, як мені тут з вами жити? Дивіться, бачите бар'єр? Цікаво, він збільшується чи ні? Мені цікаво туди піти до бар'єра і все. Дивіться, я біля бар'єру.
То що треба, щоб було чотири?
Біля бар'єра. Кстати, ой-ой, опасно, опасно, опасно.
Давай ото за десять іди сюди.
Е, давайте, я вам зроблю так, якщо ви щось почули, то й, вибачте, це відео не про, не про таких богатирів, як хтось думає.
Я не хочу
О, впав, молодець зелений зілля. Так, давайте далі. О, дивіться, три, е, три алмази. Ді- Кстати, друзі, напишіть в коментарі, якщо вони, звісно, будуть. Друзі, я вам роблю таке завдання. Якщо ви е, ну, ставите ставки, яка команда виграє, я чи інший колір. Будь ласка, напишіть, якщо будуть коментарі, як, як, і ваші ставки. Як ви думаєте, хто виграє, яка команда виграє? В першому раунді, в другому, а вдруг, а, а вдруг другого раунду і не буде. Е, тому скажіть, будь ласка, е, думайте, <laughs> яка команда виграє, яка ні.
Тому я м, думаю далі йти. Я думаю, я не ви... м, я думаю, ми не виграємо, бо в нас вже ліжко зламали. <gasps> Чи... В- А, в червоних ще ні, не зламали. Ах, ви ж які терпляки, блін, м, червоні. <gasps> Дивіться, одне хп. Ладно, у нього більше, ніж одне хп було.
Та я не вірю, що за вісім тисяч двісті п'ятдесят шість гривень.
Я так, сюди зайшла. Мене, мабуть, ніхто не бачить. Дивіться.
Дивись на якість у того зависить.
<gasps> Я, я зламала кровать! М, Привіт, друзі, привіт, друзі, привіт, друзі. Ой, йомело. Все, коротше, я зламала ліжко і все.
Подивись якості.
Дивіться, Red, е, хтось там хтось. Але подивіться, ну, все проіграш. Але в мене Віка Україна Зьозя level тридцять максимум.
Карта
Давайте наступний раунд,
Заходь, дивись.
ця оперативна пам'ять.
матч реванш. Тому дивіться, другий раунд граю, і м, я не знаю, як це так затягнеться
Від чого вона може залежати?
Серега, заходь, дивись.
наскільки. Але давайте зробимо так. Ви мені пишете в коментарях, е, чи я ще сьогодні зніму відео, чи
Тут бачиш п'ять зірок.
П'ять зірок чи почти?
ні. І все.
Ну,
Якщо я зніму відео, то, будь ласка, на
А де ти бачиш?
число на
цьому відео хай набереться чотири лайки і більше. Якщо тут набереться менше, ніж, менше, ніж чотири лайки взагалі не набереться, то я не знаю.
А що ти дивишся за вісім дев'ятсот? А там було дев'ять дев'ятсот.
Тоді я делаю таке наказання. Я е, не знімаю відео тридцять днів чи місяць. Все. Можна сказати, тридцять днів це і є місяць. Але якщо тут набереться м, більше, ніж чотири лайки, або навіть просто чотири лайки, тоді я буду знімати для вас відео. Все, кожен, ну, ну, буду знімати, а, а не місяць хочу. Кстати, сундуки. Охо-хо! Я його навіть не замітила. Сундуки добавили. А, да, сундуки добавили. Господи боже. Сколько... А, а что сундуки добавили, я не поняла. А ну-ка, случайный об образом получите редкий неожиданный реквизит через шістдесят секунд. Ого. Так, давайте я його буду купляти. п'ятнадцять слитків, ох ти ж ёлки-палки. Так, давайте, я, наж... я нажимаю. Все. Пускай е, падає, або не падає, а просто получається. А я... Ну, кстати, давайте зараз перейдемо в другий раунд, давайте станемо на халяву. Тому що в прошлый раз ми могли з вами улучшати, щоб у нас з вами тут на базі падали ще і емеральди. Да? Так вот, ви, понім- ви представляєте, що зараз його нема. От що мені делать? Е, ми з вами будемо грати ще зараз за нього чи ні? Да, не знаю, заберемо. Блін, сині, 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 ай-яй-яй. Так, сині, сині, сині. Ой-ой-ой, ах ти ж. Так, сині, я втікаю від них, і я хочу подивитися, що мені випаде з реквізита. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, і раз, два, три, чотири, п'ять. А тебе мені треба вбити. Опа-па-па-па-па.
Все, мене нема.
Там за таку тільки суму йде.
Щоб ви знали, то я проіграла. Ну, давайте ще третій раунд візьмемо і все.
Ну, а другий то що а, сто двадцять вісім бачу.
Третій раунд візьмемо, а
Да.
Оце, сто двадцять вісім.
потім ми з вами візьмемо реквізити.
А, то це ж твій тільки що я дивився, да?
Але реквізити я роблю так.
Ну, то що?
сто двадцять вісім, а
Зараз в третьому раунді буду говорити Зьозя
Ну, давай тоді бери за п'ятнадцять.
двісті п'ятдесят шість дев'ять.
два і Зьозя один.
двісті п'ятдесят шість дев'ять.
Тому, будь ласка, розлічайте Зьозя два і Зьозя один, а вони зараз будуть говорити.
Ото.
Всім привіт! Це я, Зьозя один. А це Зьозя два. Поговори, Зьозя два.
Ну, не буде він за вісім тисяч кращим за десять.
Привіт, привіт всім. Це Зьозя два. Ой, а що ж таке блок манго? Що це таке за ігра? А, це мама грає таку ігру і постійно знімає на відео. <laughs> Так, діти. Ладно. Ну, погнали! Погнали! Я молча, поки мама не бачить. <laughs> Зьозя, ти що наробила? Е, нічого, нічого. Зьозя два, продовжай. Е, поки в нас багато, дуже багато ресурсів, ми можемо, будемо з вами, е, поки у нас багато ресурсів, ми з вами і будемо виграти, да? А що буде, якщо поставити сюди динаміт? Не ставиться. Я не поняла, що це таке за фігня не ставиться?
Який?
Е, що це таке?
Дивись?
А, ні, ні, що мене лягає? А що це таке за блоки? Так, діти, быстро грайте нормально, поняли?
Як ти не знаю?
А це останній раунд.
Не знаю.
Окей, окей. Так, а що це таке?
Тут десять відео.
О, башня! Башня! Сюди поставлю. Ой, яка прикольна! А це що таке за хрест? Понятно, понятно, це єгипетське, понятно. Так, Зюзя, що ти таке говориш?
Добре, дивись Samsung.
Нічого, нічого, непонятно, непонятно мені. Е, подписчики, а скажіть, а хто грає круче? Ми, Зюзі два, чи мама?
Мені треба, щоб і камера, і пам'ять була.
А тепер, будь ласка, е, робіть все, ну, далі чекайте.
Як ти знаєш, що мені вистачить?
Зюзя два, що ти таке робиш? Нічого, нічого. Я хочу купити броню. Вона без броні, як я, як я без Одесі. Поняв? Ага, ага. Поняв вообще-то.
Добре. Скільки він вісім тисяч?
Ой-ой-ой, щось таке опасно, щось таке опасно, щось таке опасно. Давайте, бем!
Да, вісім. Так, а скільки там?
А, щось таке було тільки що.
Просто непонятно, що він менше стоїть.
Це бемка, це бемка, це бемка, мама, це бемка.
Я ще непонятно.
Бум!
Краще мені показати буде.
Бум!
Менше стоїть.
Mm.
Зьозя, що ти таке робиш?
Я так думаю.
Я просто, просто так, просто так, поняв?
Я він двісті просто куплений, закуплений вже.
Поняв, поняв, що таке ти так там витворяєш? Я просто граюся. <laughs> Так, Зьозя, быстро м, говори щось нормально. Добре, добре. Так, що ж таке? Поздравляємо. Що ж таке вообще? Я не поняла. Що таке поздравляємо? Що ж таке значить? Подписчики, напишіть, що таке поздравляємо в коментарях.
Сереж, якщо він дзвонить і нічого сохраняє, не користується так, як мені треба садити його фоткати і тримати.
Що це воно означає? А давайте я зроблю так. Я просто е, візьму так і просто... О, а що ж таке за штуки? А що буде, якщо туди влізти?
Всякі відео робити.
Я буду тут... Я... А що, а що буде, якщо туди влізти? Так, що, що, ти, що ви робите? Просто хочу влізти сюди. Що ж таке за штука? А що вона рухається? Що це таке за штука?
Е, а що буде, якщо її потрогати? Зюзя, не треба. Ой, а що ж таке зб'ють тільки? А що буде, якщо встати? Зюзя, ні!
Да, у всі, мінус один у всіх.
А, що ж таке?
Батарея дуже сильно більше за, за день сідає.
Пем, пем, пем. Ай! Ах ти ж! Ах ти ж! Ах ти ж! Ах ти ж! Ай!
У всіх.
Мне мама не учила играть.
Хорошо, дивися ось тут.
Тхэквондо, джукендо, пью, пью, пя, пя.
Давай той подивимося.
Так, давайте дальше короче.
Ти там.
Так, я не знаю, что делать. Не обращайте внимания на эти звуки.
Той, що ми
Вот це мама каже кожен день. <laughs> Так, а що таке? Подарок? Не открывайся! Відкривайся, я тобі сказала. Э, э, э. А що не відкривається? Що не відкривається? Що таке? Що таке? О, а реквізит рюкзак. Ну що таке? Це що, реквізит рюкзак? Е, а що у нього таке саме предмет, як у мене тут написано? Що це за скринька? А, це реквізит рюкзак. Нічого мене обманули. Мяу-мяу. Поки Зюзя один побіжала, я тут буду грати. <laughs> Так, давайте купимо оці штуки. Так, а що ж таке? Це каміння у мене є. Каміння. Так, давайте каміння поставимо сюди. А, хоча мені вони вже не треба. Мене мама научила грати щось. Так, за пару днів мама мене научила грати. А, а, чуть не упала. Так, о, а що ж таке за брюлики? Брюлики! Я купила брюлики! А, а що, а що не робити? А, во, бра, бачу, брюлики намальовані. А що буде, якщо клікнути? Ого! Я, я не поняла, що сталося. А, ХП збільшилося. Ой, а що, а що там такий за чувак? Е, за чувак на верш, на, на, на версі? Так, давайте я подивлюся, що там буде. І я... <gasps> А это что такое? А это что такое? Э, может быть... Э, это что такое? Я не поняла. Я не поняла, что... Я не поняла, что это таке таке. Давайте я...
Мальчики штани знайшлися, це нормально?
А, понятно, я поняла, что такое.
Дві неділі могла в штанах ходити, похолодало і штани пішли.
Короче, друзі, це реквізитна, реквізитна скринька. Вихрь. Фу. Вихрь, вихрь, вихрь. Лига, лига. Я бежу за этим чемпионатом. Хоп, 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 хоп. Смотрите, какой, какой поляка. Сбила. Я молодец. Так, а сюда поставлю свою марионетку.
Ні, десь вже
Или какое это такое?
більше.
Э, Вика Україна Зюзя. <gasps> Це Віка Україна Зюзя. А почему у меня песня была марионетка? Я не поняла. Ладно. Ого, я даже так забираю, забираю брюлики.
шість годин, якщо
Так, давайте сделаем так. Я купляю еще одну таку штуку. Купляю... А, Т Н Т я не можу купити. Що, а, вообще, що таке Д Н Т? Д Н Т? Що це таке? Друзі, якщо будуть коментарі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке, що це таке Д Н Т? Или как, или як у нього говориться? Д Н Т, Т Н Т? Як, як, що це воно таке? Як, що воно означає? А я буду бити оцього чувака. Е, ти чого проснувся? Е, Понятно, понятно. Мама, ми поіграли. Так, що таке? Победа! Ви як? Ладно, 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 ви виграли. Що, ще один разик зіграємо? Ні, я не хочу є. А я теж не хочу. Добре, добре. <laughs> Чи мені самі пограти? Ні, мама, давай, кінчай вже своє бабікатство. Добре, добре. Так, друзі, це сьогодні я по... я поіграла два рази, і діти мої поіграли один разочок. Як я... ш- Напишіть в коментарях, якщо вони, звісно, будуть. Я... Що вам сподобалося, як, і, ну, і що, ви- що ви хотіли, як я зіграла. На скайблоці чи що. Але я не знаю, що можна знімати. Я можу тільки зараз. Я можу тільки зняти лакі-блоки, е, Egg Wars і все. А далі все буде, буде як по ностальгії. Тому пока. Всім, друзі, пока, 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 пока. Пока.